Виконуємо вправу 37 до параграфа 37 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Завантажимо консоль IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. Переберемо всі можливі сполучення значень для биків, корів та телят. Для перебору будемо використовувати цикл for. За умовою задачі потрібно купити биків, корів і телят на 200 карбованців. Один бик коштує 20 карбованців. Отже, максимальну кількість биків, яку можемо купити, 200 ділимо на 20 дорівнює 10. Тобто перебираємо всі можливі значення від 0 до 10 включно. Корова коштує 10 карбованців, 200 ділимо на 10, буде 20. Максимальну кількість корів, яку можемо купити, є 20. Перебираємо всі можливі значення від 0 до 20 включно. Теля коштує 1 карбованець. Отже, ми можемо купити максимум 200 телят. Перебираємо всі можливі значення від 0 до 200 включно. Для того, щоб розв'язати дану задачу, потрібно, щоб одночасно виконувалися дві умови. Ми повинні купити биків, корів і телят на 200 карбованців і повинні купити 100 голів худоби. Запишемо дані умови. Спочатку, що ми маємо купити худоби на 200 карбованців. Один бик коштує 20 карбованців, корова коштує 10 карбованців, теля коштує 1 карбованець. І всі разом 200 карбованців. Друга умова має також виконуватися одночасно з першою, тому використовуємо логічне і AND. Всіх голів худоби є 100.
Якщо дані дві умови виконуються одночасно, значить задача розв'язана, і виводимо в консоль значення. Виводити будемо за допомогою функції print. Так, тільки я ось тут в першому рядку зробив помилку. Ось тут число 10 вже не включається. У нас від 0 до 10 биків може бути. Якщо 10 не включається, то пишемо 11. Тепер давайте збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці. З іменем вправа 37. Та виконуємо програму Run, Run module. Отже, якщо нам потрібно купити 100 голів худоби, то ми купляємо один бик, 9 корів і 90 телят на 200 карбованців. Дана задача має один розв'язок. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!